Найкраща інвестиція в майбутнє — це придбати мою фірменну методичку. Вони, от бачите, такі невеличкі, читаються на одному диханні. Чисто символічна ціна п'ятсот гривень штучка. От якщо людина інвестує в своє майбутнє, в свої знання, вона готова до четвірки. На п'ятірку потрібно відвідувати мою закриту спеціальну групу для талановитих студентів. Як ми визначаємо талант? Талановита людина готова інвестувати в своє навчання. І саме там ми розкриваємо секрети цього предмету для того, щоб отримати п'ятірку. Ще жодна людина, яка відвідувала цю групу, не отримала менше п'ятірки. Подумайте, які там розкриваються таланти. Тож, будь ласка, для всіх інших, хто не поважає предмет, трієчка, трієчка. Якщо є варіанти, як підвищити оцінку, пишіть в коментарях.